Законопроект 9672, а саме масова мобілізація студентів, не відповідає праву Європейського Союзу. Друзі, всім привіт! Всі ви пам'ятаєте скандальний законопроект про мобілізацію студентів під час дії воєнного стану. По ньому вийшли нові зміни, а саме висновок Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, в якому було все чітко обґрунтовано і було багато посилань на міжнародні договори, угоди та Конституцію України. І чітко зазначено, що в нас, згідно статті 53, кожен має право на освіту, і ці права не можуть обмежуватись під час дії воєнного стану. Це зазначено в статті 64 Конституції України. Тобто кожна особа має право на освіту. Неважливо, скільки їй років, яку вона освіту здобуває. Такого обмеження не має бути. І враховуючи те, що засобами масової інформації дуже розлетілася ця новина, її дуже добре проконтролювали і безпосередньо зробили такий висновок, який я вам зараз зачитаю. Проект закону у запропонованій редакції не відповідає праву Європейського Союзу, оскільки не забезпечує відповідність принципам рівності та недискримінації. Тобто цей комітет дуже влучно зазначив і посилався на всі нормативно-правові акти. Що буде далі з цим законопроектом, нам невідомо, але вже дуже хороша новина, на яку, я думаю, точно звернуть увагу. А що ви думаєте на рахунок даного законопроекту, напишіть в коментарях.